Марина Чистоклєтова – переселенка із Вовчанського району, що на Харківщині. Події після двадцять четвертого лютого жінка згадує як страшний сон.
Світла нема, е, продуктів нема, нічого не завозиться. Е, Гарна тенденція, приїжджали тяжкі машини і відстрілювалися від нашого городу. Ну, це метрів шістсот від моєї хати.
Утім, покидати рідний дім жінка разом із донькою та батьками категорично не хотіли.
Ти звикаєш сажати город під вистріли, ти звикаєш їсти, обідати. Просто починають гатити, тато кладе ложку, каже: "Господи, знову поїсти не дали".
Все змінилось одного вечора. Рашисти влаштували феєрверк з неба, почали стріляти за пів кілометра від їхнього подвір'я. Десятирічна Софійка налякалась найбільше.
Я дуже спугалася, вибігла боса, можна навіть сказати, трохи гола, тому що, ну, типу, я була в майці, було холодно, ще й в шортах і без носків. Я вибігла, просто собі ногу поранила об камінь.
Це і стало останньою краплею для сім'ї Чистоклєтових. Марина разом із донечкою вирішили рятуватись. Утім, куди?
Дитина питає: "Мама, де ми будемо жити?" А я не знаю, що їй відповісти.
За декілька днів евакуації під обстрілами сім'я опинилась на Тернопільщині. У прихистку для внутрішньо переміщених людей, який облаштували у селі Грабовець Великогаївської громади, їх зустрів і прийняв як рідних адміністратор парафії Покрови Святої Матері Божої отець Михайло Піняга.
Це надзвичайно добра людина. Знаєте, це ті люди, які допомагають не тільки словом, а й ділом.
Ми старалися створити певні такі умови завдяки співпраці Карітасу України і нашого Карітасу благодійного фонду.
Волонтери відремонтували для переселенців будинок, укомплектували кухню, спальню, пральню і навіть відпочинкову зону.
Тільки ремонти почалися, ми прийняли сюди шість чоловік з двома дітьми, де вони тут мешкали впродовж трьох місяців. Це були сім'ї з Києва, із Димерки біля Києва села. Ну, вони себе тут дуже комфортно, гарно почували, вони дуже щасливі, задоволені. Ну і десь на початку червня вони поїхали до, назад до Києва, бо вже вважали, що це безпечно вже перебувати там на місці. Ну і тепер тут проживає сім'я е- з трьох чоловік, але мама зараз поїхала, їхня, бо відбувається деокупація тих територій Вовчанського району Харківської області, і зараз проживає донька з, ну, з донькою тої мами. Власне, тут, де, ну, вони себе, вона більше вам може вам розкажуть, тут віднайшли, знайшли. Ми старалися створити певні такі умови завдяки співпраці Карітасу України і нашого Карітасу благодійного фонду. Зробили так, щоб, знаєте, щоб та кухня мала якийсь належний такий, ну, і стан, що ми тут, наші сестри, сестри, які є в церковному комітеті, вони зробили пироги, і ми в камеру морозильну складали, і ми ділилися тими продуктами.
Марина за професією кондитерка, тож у домі завжди пахне свіжою випічкою.
Просто я займаю свої руки, от я вам чесно скажу. Тобто приходили дітки до нас, я їх закликала, ми з ними пекли піцу.
А от у Софійки від стресу вже з'явились перші сиві волосини. Та навіть у цьому сім'я шукає позитив.
А дитина каже: мамо, треба в усьому шукати плюс. Тепер ти мені дозволиш зробити мілірування.
З вересня цього року Софійка пішла у сільську школу у Грабовцях. Окрім дівчинки, тут вчиться ще одна вимушено переміщена дитина.
Такі ем, діти дуже розвинені, та, діти комунікабельні.
Відчуття страху колись пройде, утім так, як було раніше, каже Марина, не буде. Сьогодні на Тернопільщині їм спокійніше, але ще дня не було, щоб їм із донькою не хотілося повернутись додому на Харківщину.